Підготовка пацієнта до збирання калу на копрологічне дослідження.
Показання: захворювання шлунково-кишкового тракту. Мета – отримати інформацію про макроскопічний, мікроскопічний та хімічний склад калу, визначити ступень засвоєння різних компонентів їжі та стан травної функції шлунково-кишкового тракту. Протипоказання – нема. Ускладнення – не зареєстровано. Проблеми пацієнта. Необґрунтована відмова від дослідження, закрепи.
Добрий вечір, Валентино Іванівно.
Добрий вечір.
Підійдіть, будь ласка, через пару хвилин до мене в кабінет.
Добре.
Підготувала необхідне оснащення.
Оснащення. Одноразова ємкість для збору калу або чиста суха скляна банка з кришкою, одноразовий шпатель, антисептик для рук, одноразові рукавички, судно, ємкості для медичних відходів класу А та Б, ємкості з розчинами для дезінфекції використаного оснащення, контейнер для транспортування біологічних зразків, кулькова ручка, направлення до лабораторії, листок лікарських призначень.
Обробляю руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України. Валентино Іванівно, за призначенням лікаря вам необхідно зібрати кал на загальне дослідження.
Добре.
Для цього вам необхідно протягом 5 днів дотримуватися дієти, яку вам призначив лікар. Вона має суворо дозований визначений склад харчів.
Так, лікар розповів мені про мою дієту.
Гаразд, також вам слід відмовитися від застосування деяких ліків, а саме проносні засоби, залізо, бром, вісмут, атропін, а також пілокарпін. Не слід використовувати ректальні свічки, ставити очисні клізми і не слід використовувати теплові процедури на ділянку живота, тому що все це може вплинути на результат дослідження. На третій день ви повинні спорожнити кишківник в судно, яке не містить води та деззасобів. Прослідкуйте, будь ласка, за тим, щоб в судно не потрапила сеча та виділення із статевих органів. Відразу після акту дефекації візьміть ємкість, на якій буде етикетка з вашим прізвищем, наберіть 5-10 грамів калу з декількох ділянок лопаткою, помістіть в ємкість, ємкість закрита кришкою, залиште в санітарній кімнаті та повідомте мені. І таким чином ви повинні збирати кал протягом 3 днів. Вам все зрозуміло?
Так.
Розкажіть тоді мені, будь ласка, як ви будете готуватися та збирати кал на загальне дослідження.
Починаючи з завтрашнього дня, мені необхідно буде протягом 5 днів дотримуватися дієти, яку призначив мені лікар.
Також мені необхідно буде виключити застосування деяких ліків. Це проносні засоби, атропін, пілокарпін, залізо, бром, вісмут і не використовувати ректальні свічки, очисні клізми не застосовувати. Також виключити застосування теплових процедур на ділянку живота, бо це все може вплинути на результати дослідження. На третій день мені необхідно буде випорожнити кишківник в судно, яке не містить води та деззасобів. Також я повинна прослідкувати, щоб в судно не потрапила сеча та виділення зі статевих органів. Відразу після акту дефекації я повинна буду взяти ємкість, на якій буде моє прізвище на етикетці. Лопаточкою мені необхідно буде набрати 5-10 грамів калу з декількох ділянок, усе це помістити в ємкість, закрити її кришкою, залишити в санітарній кімнаті та сповістити вас. І таким чином я повинна буду збирати кал протягом 3 днів.
Ви все чудово запам'ятали, кал ви будете збирати в цю ємкість. Про результати дослідження вам розкаже лікар. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, будь ласка, звертайтеся до мене.
Дякую.
Зараз я вам покажу, де буде знаходитися ваше судно.
Дякую.
Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше.
Примітка. Для визначення здібності різних відділів травного тракту перетравлювати харчі. Пацієнту призначають спеціальну дієту з відомим якісним та кількісним складом їжі. Найбільш розповсюджені дієти Шмідта 2280 кілокалорій та Певзнера 3280 кілокалорій. Дієта Шмідта є щадною, дієта Певзнера – навантажувальною, тому краще дозволяє виявити недостатність травлення. Для отримання достовірного результату аналіз збирається троєкратно – на третій, четвертий, п'ятий день при щоденному випорожненні кишківника. В нормі харчові залишки в калі не виявляються.
Після того, як пацієнт зібрав біологічний матеріал на дослідження, я перевіряю, щоб ємкість була щільно закрита. Ємкість щільно закрита, тому я її поміщаю у контейнер для транспортування біоматеріалу та закриваю кришку. Направлення поміщаю в поліетиленовий пакет або файл та відправляю зразок у клінічну лабораторію. Продезінфікувала використане оснащення згідно чинного наказу МОЗ України. Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше. Зробила запис про виконання маніпуляції у відповідній медичній документації.
Не потрапила сеча та виділення із статевих органів. Камаха!